Ужгородська українська богословська академія імені Кирила і Мефодія функціонує з грудня дві тисячі третього року. Сьогодні в науковому комплексі академії та Карпатського університету імені Августина Волошина навчається близько тисячі студентів, із них чотириста п'ятдесят богослови. Тут вони здобувають вищу освіту не лише державну, а й духовну. Опісля п'ятирічного навчання отримують дипломи церковного і державного зразка за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавра та магістра.
Самий головний, хто стояв у витоків заснування цієї академії, це є Блаженніший Володимир, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української православної церкви, який тридцятого січня дві тисячі дванадцятого року благословив відкрити в Ужгороді таку академію і створити духовно-навчально-науковий комплекс. Слід відмітити те, що цей духовно-навчально-науковий комплекс визнається як Українською православною церквою, так і Міністерством освіти, науки, молоді та спорту України.
Під час урочистостей церковнослужителям присвоїли наукові ступені, удостоїли медалями та нагрудними хрестами. Викладачам академії вручили грамоти та подяки від Закарпатської О Д А. Завершив офіційну частину заходу виступ Богословського академічного квартету.
Живучи у світі, я Бога не знав, і душу свою я на смерть прирікав.
Передати вітання і благословення викладачам та студентам-богословам з нагоди свята із Києва приїхав і владика Олександр. У молитовному спілкуванні він згадав тих, хто стояв у витоків заснування академії та виокремив досягнення вишу за роки існування.
Основні здобутки академії – це, звичайно, освіта, яку ми маємо, по-перше. Друге – це розвиток і співпраця світської і духовної освіти. І особливо, звичайно, особисті якості отця Віктора, котрий очолює цю школу. Оскільки, дякуючи його ентузіазму, ми маємо на сьогоднішній день крок попереду інших навчальних закладів, котрі займаються на освітньому полі.
Саме завдяки ініціативі архімандрита Віктора у Москві нещодавно відкрили освітній центр Ужгородської української богословської академії. Відтак, за дистанційною формою навчання російські громадяни зможуть здобувати вищу богословську освіту та проводити науково-дослідну діяльність.
Крім того, буквально днями я підписав договір про співпрацю із московськими вищими навчальними закладами і навч-, освітніми центрами про співпрацю і підготовку на нашій базі спеціалістів з вищою богословською освітою.